Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
А де підвох? Це єдине питання, яке крутиться в моїй голові від учора і на яке я ще й досі не маю відповіді. В чому підвох?
Якщо ми не змусимо Російську Федерацію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати і забезпечувати Україну.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до тимчасового припинення вогню. Спочатку на 30 днів, а далі, можливо, і назавжди. Утім, так далеко я би не забігала.
Україна. Припинення вогню. Щойно узгодили. Тепер треба піти до Росії. Сподіваюся, Путін погодиться також. Ми зустрінемося з ним сьогодні-завтра.
Чи говорите ви з Путіним?
Я поговорю з Путіним. Для танго потрібні двоє. Сподіваюся, він погодиться. Це означатиме, що ми пройшли 75% шляху. Решта – це переговори, території, позиції.
Але повернемося до питання, з якого я розпочала. Де підвох? Ні, не подумайте, я вірю в прорив, переговорні спроможності нашої команди. Але давайте чесно, я не очікувала такого результату. Та що там ніхто не чекав. Західні ЗМІ напередодні максимум давали Україні шанс на поновлення обміну розвідданими. І це, ну, точно було не точно. А Україна повернула не тільки розвіддані, а й військову допомогу, тобто байденівський PDA. Я розумію, що це звучить як «хочеш зробити людині добре, зроби їй погано, а потім поверни все назад». Але до того, що нам повернули назад, українська делегація ще й спромоглася перезавантажити відносини зі Сполученими Штатами із повторним запрошенням Зеленського до Білого дому. Не знаю, як буде далі, але головне на сьогодні те, що тепер на Україну не можна буде перекласти відповідальність за небажання йти на мирне врегулювання. Як сказав Рубіо, м'яч на боці Росії. Щоправда, можливо, на Росії більше звикли грати в хокей.
Ми уважно вивчаємо фамільярності, які були прийняті в Джидді. Ми виходимо з припущення, що, як було сказано вчора в Джидді, держсекретар Колбьо і помічник Волц будуть інформувати нас цими днями по різних каналах про деталі переговорів, які відбулися, і досягнуті домовленості. Також ми не виключаємо, що тема телефонної розмови на найвищому рівні може виникнути, але якщо виникне така необхідність, вона буде організована дуже швидко. Наявні канали діалогу з американцями дозволяють зробити це в досить стислі терміни.
Що з усім цим робитиме Трамп, одному йому відомо, чи ні. Але головне – політичний та інформаційний тиск на Україну знято, хоча б тимчасово, а фронту буде трохи легше. Трохи, бо чи настане мир після останніх заяв президента США та його команди? Ні. Але чи не вперше це означає, що Трамп нарешті сформував свою позицію для перемовин у вигляді 30-денного перемир'я на діючій лінії фронту?
Оскільки одночасно з цією позицією США розблокували Україні допомогу, то це означає, що впевненості у Трампа, що Путін погодиться з його пропозицією, немає.
Європа та Британія хочуть, щоб конфлікт навколо України продовжувався. Вони готовлять щось, щоб підштовхнути США до агресивних дій проти Росії.
До речі, що готують Британія та Європа? Макрон закликав союзників розпочати планування гарантій безпеки для України. Президент Франції під час зустрічі із начальниками штабів у Парижі 11 березня закликав перейти до планування гарантій безпеки для України після завершення війни. Як пише Ле Фігаро, політик заявив, що через прискорення мирних переговорів необхідно перейти від концепції до плану, щоб визначити надійні гарантії безпеки для можливого тривалого миру. До слова, ця зустріч відбувалася без представників з боку США і є конкретним кроком, на який здатна Європа в умовах відсутності допомоги від Америки. Також глава МЗС Німеччини Анналена Бербок висловила сподівання, що підсумки переговорів у Джидді можуть стати важливим переломним моментом у прагненні України до міцного миру та безпеки. І додала, що тепер залежить від Росії, чи закінчать вони свою агресивну риторику і війну. Тепер м'яч знаходиться на російській стороні поля, заявив глава Єврокомісії та Ради ЄС Урсула фон дер Ляєн та Антоніо Кошта. Аналогічно висловився і президент Франції Еммануель Макрон. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер назвав підсумки переговорів примітним проривом і додав, що Росія має тепер погодитися на припинення вогню та боїв. Цитує Стармера агентство AFP. Ну і тепер вже Росії належить продемонструвати готовність до досягнення миру. Йдеться у заяві глави європейської дипломатії Каї Каллас. А як собі уявляв мир Путін в 2024 році? Хочете, я вам напам'ятаю?
Українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської народних республік, Херсонської та Запорізької областей. Причому, звертаю увагу, саме з усієї території цих регіонів у межах їхніх адміністративних кордонів, які існували на момент їхнього входження до України. Як тільки Київ заявить про те, що готовий до такого рішення і почне реальне виведення військ з цих регіонів, а також офіційно повідомить про відмову від планів вступу до НАТО, з нашого боку негайно, в ту ж хвилину буде наказ припинити вогонь і розпочати переговори.
Тож, як зміниться його риторика, я думаю, ми побачимо вже в найближчі кілька днів. А поки пройдемося по риториці тих, хто був присутній на цій самій зустрічі. За підсумками восьмигодинних переговорів у Джидді Андрій Єрмак сказав, що Україна готова прийняти пропозицію США щодо негайного 30-денного припинення вогню, яке може бути продовжено за взаємної згоди сторін, за умови, що це прийме і одночасно виконає Росія.
США доведуть до відома Росії, що взаємність – це ключ до досягнення миру. США негайно скасовують припинення обміну розвідданими і відновлюють військову допомогу Україні. Обговорили також важливість обміну полоненими, звільнення українських заручників і повернення депортованих дітей. Буде сформовано склад переговорних груп, які негайно розпочнуть переговори для досягнення довгострокового миру. І президенти України та США домовилися якнайшвидше підписати всеосяжну угоду про корисні копалини. Що ж сказав держсекретар США Рубіо?
Сьогодні ми зробили пропозицію розпочати стадію припинення вогню та негайних переговорів про завершення конфлікту, щоб це було міцним та довгостроковим з урахуванням інтересів України, її безпеки та перспектив до процвітання.
Чи очікуєте ви жесту доброї волі від Росії?
Ми передамо їм пропозицію, ми покажемо їм, що на столі. Україна готова припинити стріляти та почати говорити. Сподіваюся, Росія скаже так. Якщо ні, ми дізнаємося, що є перешкодою до миру. Найкращий жест доброї волі від Росії – сказати так українській пропозиції.
Але це все одно не відповідає на моє питання, де підвох і чи може він бути в словах речника МЗС, який натякнув на те, що усі подробиці можна буде розкрити лише за багато років. Тихий підкреслив, що переговори тривали 8 годин майже безперервно. Найважливішими стали фінальні години, коли втома учасників вже давалася взнаки, але саме тоді стала можливою домовленість за рахунок наполегливості та контролю над емоціями.
Саме в ці останні години ендшпілю, коли втома вже дається взнаки, раптом стає можливим вихід з глухого кута та навіть важкі компроміси. Коротше кажучи, гору бере той, хто здатен витягнути останні 1,5 кілометра на голій силі волі та характеру. А ще контролювати емоції. Власне, у дні, що передували зустрічі, це було ключове завдання, з яким ми всі, вважаю, загалом впоралися.
І, за його словами, Україна завдяки цим переговорам повністю перехопила стратегічну дипломатичну ініціативу та змінила хід гри. Але якщо повернутися до важких компромісів, Форбс пише, що основна частина українських сил, включаючи деякі з найдосвідченіших бригад української армії, вийшла з Курської області і перебазувалася на українську сторону кордону.
Моїм друзям вдалося покинути Курськ, уникнувши оточення. Прикро, що до цього дійшло, але це те, що є, повідомило одне українське джерело.
Нагадаю, що сили оборони ввійшли на територію Курщини ще у серпні місяці і швидко захопили сотні квадратних миль. І якби не розповідав Путін про те, що він не буде грати в цю гру, та все ж 60 тисяч російських військових та 12 тисяч північнокорейців були кинуті на повернення території під контроль Росії. А коли усі ці зусилля не увінчалися успіхом, вони просто почали стирати свої населені пункти з лиця землі, скидуючи тритисячний ФАБ На Суджу. Можливо, знову ж таки, побачивши, що вони не жаліють навіть своїх, держсекретар Рубіо і заявив, що Україні потрібні достатні засоби стримування майбутніх атак. Додав, що Європа має бути також залучена до цього процесу. Ну і також Рубіо заявив, що вони сьогодні будуть контактувати з росіянами і наполегливо закликати їх припинити усі бойові дії. А ще додав, що США не укладатимуть угоду про корисні копалини як гарантію безпеки для України, маючи на увазі, що вона стане спільним проектом розвитку для України і вигоди для США. Утім, що говорять інсайдери? Що залишилося за кадром світових ЗМІ, які були присутні у Джидді?
В російських телеграм-каналах несеться зрада. От, а типу, як так, що таке? Тут же ж тільки увірували в хорошого Трампа, а тут виявляється, що хороший Трамп із українцями може дружити, і зараз поїде росіян качати. Ну, нам тут теж не варто закохуватися в Трампа, тому що є непублічні сторони, давайте чесно. 10 годин говорили тільки про зупинку вогню, ну, неправда. 10 годин говорили тільки про обмін полоненими, ну, неправда. Обговорювали і можливість вступу в НАТО. Українська сторона, я отримав з кількох джерел, деякі дані ще точно треба буде перевірити. По НАТО українська делегація, начебто, знову ж таки, треба ще буде доперевірити, сказала, що готові відмовитись від НАТО, але є одна умова. Америка, Франція, Британія або все НАТО, дайте офіційну справку, що ви нас не берете. Президент намагається прикритися, що типу, дивіться, я то за НАТО, вони проти, а раз вони ще й дали справку, що вони точно проти, давайте викреслимо з Конституції. Друге – це вихід Суджі. Це ще до початку переговорів таке говорили, ну от зараз знов таке підтверджують. Тристороння зустріч до кінця березня. Питання по миротворцях проговорювалось, але це момент торгу, як росіяни скажуть, точно натівські миротворці ні, можливо, миротворці ООН, але теж знак питання і момент торгу з росіянами.
З прес-конференцією вийшов і президент Зеленський. Сказав, що у нього також немає ілюзій про перемир'я.
Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату Ага, тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.
Якщо росіяни не погодяться на перемир'я, то Україна чекатиме від США відповідної реакції. А саме нас пообіцяли озброїти, щоб було чим давати відсіч Москві. Також Україна не визнаватиме окуповані території російськими, і це головна червона лінія, і не зменшуватиме армію.
Говорили і про скорочення української армії. Не готовий, це дуже гучна може бути заява, не готовий зараз говорити, мені тільки одне джерело сказало, і то те джерело, яке має інформацію не з вчорашньої зустрічі, а коли Зеленський ще ділився якраз чорновиками підготовки зустрічі з деякими західними партнерами. А формула хитрості, яку придумав Зеленський, що типу ми збільшимо кількісно армію, ну типу всі, хто, наприклад, в тилу, не зовсім є військовими на передовій, і ми скажемо, що ось це ми готові скоротити, а от реальні бойові частини повинні бути великими. Не хочу зараз спекулювати на цифрах, це проговорювалось. Страшне питання, коли країна проговорює скорочення армії, тому зараз не готовий, отримую ще кілька підтверджень з кількох джерел, тоді готовий буду говорити більш конкретно. Знаю цифри, но хочу перевірити. Теж не хочу бути голослівним, щоб не звинувачувати. Друге, теж до цієї ситуації, загалом до цих таємних перемовин, ставлюсь дуже обережно, тому що треба реальні підтвердження. Плюс все це частина гри, щоб нам бути добрими перед американцями, показати поганого Путіна і потім отримати сильну допомогу від американців, щоб задавити поганого Путіна. Це план Блінкена, який він ще привозив тоді, коли йшов в відставку. І казав, робіть ось так. Ну, бачимо, що робимо ось так.
Якщо все йде по цьому запланованому графіку, то після закінчення війни буде скасовано військовий стан. Після цього вибори будуть проходити згідно з українським законодавством. Тобто десь літо-осінь можна готуватися до білбордів і обіцянок. Але знову ж таки скажу, що так далеко наперед ми, звісно, поки не забігаємо. Хоч Блумберг і пише, що Путін, ймовірно, погодиться на можливі умови перемир'я з Україною, але він намагатиметься затягнути процес, бо хоче, щоб його умови також врахували. Однією з них є вимога припинити поставляти зброю в Україну. Ну що ж, чекаємо на офіційну позицію, бо відлік 24 годин розпочався.